Канцтовари з Аврори. Взагалі я заходила не по ручки, але ви подивіться на цю мімімішну ручечку. До речі, я її купила, але не собі, а хлопцю. Тут незліченна кількість ручок і всі вони дуже-дуже круті. Сюди з дітьми не заходьте, тому що вони точно попросять у вас все. Подивіться на ці класні маркери, вони так мило виглядають, що я майже їх купила, але в книгах я не малюю і, в принципі, ніде маркери не використовую. Ще зараз появиться одна крута ручка, можна сказати, антистрес, тому що вона така м'якенька, так хотіла її собі купити, але знову ж таки ручками я майже не користуюсь. Тому для чого мені купляти двадцять першу ручку, якщо я вже маю двадцять? Але ви можете собі її купити. Подивіться, круто, круто. Взагалі я зайшла за блокнотиками з попереднього відео, їх вже не було, але подивіться, що є. М'якенький, крутенький, клас. А на цьому я залипла взагалі хвилини три, постійно його жмакала. Дітям не купуйте, бо відлипнути від них не зможуть, та й ви теж.